Ця допомога запізнилася. І дай Бог, щоб Сенат одобрив оце все. І Україна трошки, як кажуть, ну, як правильно сказати, е- відродилася і по-новому змогла дати відсіч цій е- Росії.
Ну, шістдесят один мільярд, мабуть, казалось би, що і мало, але разом з тим це є якийсь шанс нам сьогодні отримати зброю і вигнати цю путінську навалу із України. Я думаю, що це все на п'ять років, але дасть Бог, що все-таки війна закінчиться раніше. Чому? Тому що ми дуже хочемо, щоб вона закінчилася, і ми прикладемо всіх зусиль, тому що Україна сильна, вона, вона зробить все можливе, і ця зброя, яку ми отримаємо, я думаю, вона принесе користь нашій Україні.
Або ми закінчуємо війну в дуже несправедливий для нас бік, ну, або ми за допомогою можемо ще поборотися. Ну, тут небагато <laughs> варіантів насправді. З нас люди, з партнерів зброя.